Вітаю всіх, дорогі друзі, з вами знову я, Хантер. Ми, напевно, вже закінчуємо проходження Rage. Що ж, е... ну, в цій серії, скоріш за все, ми будемо дійсно закінчувати, тож, ну, штурм столиці, якби, пам'ятаю, в кінці минулої серії, ну, багато що там було про нашу останню місію, там говорили. Ну і плюс ще ми підчепили новий ствол, котрий будемо в цій серії пробувати. Не знаю, можливо, звісно, цей фінал затягнеться у нас ще на одну серію, але буде то вже видно. Значить, давайте в пустку. Я так розумію, нам якраз таки звідси треба і валити на завдання. Чи не так? Ну так, тільки мені, як ви розумієте, знов треба виставити пріоритети у диспетчері завдань. Це, це база для цієї гри вже давним-давним давно. Полетіли. Ми прям не їдемо, а літаємо. З ось цими ось тачками тягатись я не сильно горю бажанням, якщо чесно, тож не буду. Ага, тобто ми відірвались від одних, то нас тут зустрічають нові. О, ні, тільки не ось ці ось. О. Ви мене, якщо чесно, вже дістали. Агов. Ану, отримуй. Оу, блін, ні, я... Я, напевно, валю звідси, бо... Мене тут зараз просто в порошок зітруть. Одного, от від одного позбавився і все, і достатньо. І куди нам? Там ще їдуть. Блін! Що мені з вами з усіма робити, а? А що робити? Що? Що? Куди? Як? А, а як? Поясніть, ну. Я всього лише вийшов із тачки і мені вже тут. А, а як? Куди? Агов? Тікай! Ага. Цього треба було очікувати. Як я ненавиджу ці тачки. Я так розумію, нам доведеться тепер ще й... Ну, доволі проблематично буде взагалі проникнути сюди. На жаль, і ще й... Ще й F P S хоче мене добити.
Відвали від мене. А тепер е, у столицю. О, все, дивіться. Capital Prime. Ха, нормально. Да. Давайте я знов е, зміню пріоритет у реальному часі. Що ж, е, блін, я на Ctrl тисну. Ядро Нексуса. Нексуса. Якого ще Нексуса? Це що, мається на увазі Nexus Mods? Платформа така із модами на різні ігри. Ну, типу моди, я думаю, на той же Skyrim, Morrowind, Oblivion, ту ж саму Готику, я думаю, всі встановлювали саме звідти. B F G заряди, до речі, я якісь підібрав. І стосовно моєї нової пушки. Оце. Ось це варто перезарядити. Набої варто... Ого! То це кулемет. У мене цілий кулемет, я, звісно, з нього прицілюватись не можу, але... Ну, то таке. А ну, полетів звідси. Полетів, поки від тебе не залишились уламки. Вали звідси! Сканує воно тут мене ще. Це ж вистачає наглості отак от просто в наглу мене сканувати. Лол, то це ось ті ось. Ну, он те, чим по мені фігачили. Ну, <laughs> ось цим я буду не проти постріляти от із цього. Єдине, що фінальний бос, можливо, буде якийсь дуже... Оу-оу-оу-оу. Так, в мене є електромагнітна граната. У ближньому бою все одно. Набої, я думаю, варто поекономити, щоб побільше залишилось. Ну і зберігаємося якомога частіше. Ну, поки що у нас просто такі ненапряжні перестрілки із е- рядовими такими ворогами. Ну, це, звісно, вже не зовсім рядові, але ми їх непогано так розносимо.
Хоча вони зараз, певно, почнуть нас розносити, лол. Я чисто його ближнім боєм. Хе-хе. Ля який лох. Я з нього ще й набої підібрав трішки. Набоїв. Туди його. Е, давайте збережемося знову. Да, оце термінатори тут на нас нападають вже. Лол. Перезаряджаємося, як завжди. До речі, а... тут можна набої поміняти? Тут є B F G заряди. Оу. Ні, ось це ось треба буде випробувати потім на якомусь босфайті. Цікаво, тут буде якийсь фінальний бос чи ще щось таке? Я взагалі хз. О, це... А, це щось типу... Ну, ми просто піднімаємося. От подібне було у Half-Life два епізод два, я пам'ятаю, в Білому гаю. Файно так. Давайте.
Security gate online.
Це ще хто такі? Оу! Ви хто? Ти диви. Ля. Що це, що це за... Що це за створіння такі? Оу, то мені тут зараз це... Мене зараз нагнуть. Ну, здохни. Та скільки можна вже? Оу! Ну тут зарядка завершена, але мені зараз знов доведеться використовувати. Чортяки такі. Вони отак безкінечно будуть пертися сюди, чи що? Першу стадію завантаження Нексуса. Що? Перша стадія завершена. Гаразд. І що? Вставити диск у термінал, завантажити координати ковчегів.
З'єднуємо Nexus із головною, із головною системою контролю ковчегами. Нічого собі. Ти що? Вибігають тут на мене. Та можна я хоча б одного в ближньому бою доб'ю? Вб'ю. Отож, виродки. Якщо ось так спуститись, що буде? І це у мене ще доволі малувато якось... А, от, ще набої підібрав. Кажу, що малувато набоїв, а тут хопа і лежать. От так би завжди було, от коли мало набоїв, і я просто кажу, і вони з'являються. Підбираю ще набої і розношу всіх направо та наліво. Так. Ти як смієш? Чесно кажучи, це не наче якась цитадель із Half-Life два. Ля, які вони... Які вони живучі, чорт. Я не думав, що ви такі живучі, лол. Ось ці ось тіпи, їх треба ще залутати. І вони після цього тільки розчинитись мають. Чи не розчиняться? Та, напевно, не розчиняться. Добре. Тут знов зачинено. Опа. А як це тут так? Вимкнено. А що, а що я... А, я ось цей бар'єр вимкнув. Знов якийсь ліфт. Що будемо робити? Підніматись чи опускатись? Підніматись. Давай. Піднімаємось. Піднімаємося та зберігаємося. Римується прямо. Де ви? Позаду виходить. Зараза така.
Отримуй. Та що ж у мене так здоров'я то мало? З вами усіма, а? Блін. Ще й ніс чешеться при цьому у мене. Мало здоров'я і ще й ніс чешеться, і це просто якесь жахіття. Мало здоров'я і ще й набоїв. Дякую, що все мені витратили. Буду поки що, ну, ближнім боєм, де, ну, когось вбивати. Отримай. По заслугах. Ага. А що там? Давайте взагалі глянемо. Я щось е, знов вимикаю. З'єднання з зовнішнім ядром. Що? Ви мені набоїв ще дайте. Дайте набоїв. У мережі. А що там у мережі? А, то відчинено. Блін, ну це реально нагадує дуже сильно Цитадель із Half-Life два. Тільки ці найманці. Оу, ти. Гімнюк такий. Чорт! бі еф джі заряди, давайте на них усіх. А, хрін з ним. Будемо використовувати те, що є. Давайте ось це. Міняємо. Чорт, ну. Це значно важче, ніж я думав. У, блін. В укриття, в укриття, в укриття. Так. А тепер цей. До речі, від цих ось зарядів від них ухилятись можна. Кулі уряду. Вони, звісно, трішки будуть слабші, але... Але я добив ось цього покидька. бі еф джі заряди. От набої вартових от треба замінити все ж на набої вартових.
бі еф джі заряди замінили на набої вартових. Файно. Проте, о, це, це що, набої... Трішки набоїв вартових є. Кулі уряду. Ні, ну хоча би, от хоча би ось цього є достатньо. Ось кулі уряду, тому не пропаду, скажімо так. О, набої вартових. Ще трохи є. Хорош. Заряджаємо. бі еф джі заряди їх реально треба, я думаю, економити краще. І не використовувати ось так попусту. Ось ці ось асасіни, чи якось тих мавп можна назвати, бо це якісь мавпи. Стрибають так. Постійно. Чуєш ти, покидьок з бластером? Оу. Не так все і просто. Буду тебе от теж. Ось так. Набої вартових трішки. А це ще... А, це звичайні ось ці ось вартові. Отримуйте. Блін, ну, да, це, звісно... Хоча, стоп, вартові. Вартові це... Я вибачаюсь, напевно, я переплутав назви, і вартові це, напевно, ось ті, кого я термінатором тоді назвав е- якийсь час назад. То ось, певно, <laughs> це вони вартові. А я просто назви переплутав, напевно. Ну, я граю вперше, я ніколи ще не грав у цю гру до того, як почав ось це проходження, тож, ну... Вибачте. Вже. Фінальну стадію підключення, да? Розпочинайте. Ну, давайте під, підключайтесь. Підключайтесь, під'єднуйтесь. Цитадель <laughs> знов неначе. Вимкнено. Так має бути вимкнено. А... Вимкнено. А що таке? У мережі. Увімкнено. А я так розумію, нам щось типу вимкнути треба? Чи що? Nexus розшифрування даних, да? Значить... Допоміжні термінали підключені. Мені треба... Їх тепер. Виконується перший етап, отримуємо. Що ви там вже отримуєте? І зараз, певно, мене отримають, отримають і будуть мати. Ось ці ось. Я не хочу, щоб мене отримали та мали. Тож отримаю та буду мати вас тут я.
Все, тепер я всіх тут буду мати. Щоб ви знали. Якщо захочете на мене напасти. Отримай. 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 Отримай по зубах. Я ще раз збережуся. Треба все ж таки... Куди побігли? О, що відбувається? Що тут в біса відбувається таке? Агов! Біжи. Мене знов ледь не вбили. Увімкнути термінал розшифровки координат. Ось це? Набої, звісно, потроху ще й закінчуються. Ось це теж е, погано. Що ж ви хочете з мене? Ще ти тут. Тебе ще не вистачало тут. Бігає воно тут, ця мавпа. Можна я називатиму їх мавпами? Ви тепер мавпи, а... Ти диви, що вони роблять? Ну, зарядка, хоч ця зарядка завершена. На тому то дякую. Я от постійно тепер на цих зарядках, я так розумію, буду жити. Чи не так? Типу, я ж складність нібито обрав високу, так? Нібито так, так. От зараз, до речі, головне не вмерти ще раз, бо зарядка тільки одна лишилась. Це вже так, на чорний день. Очікувати треба взагалі, поки нова зарядка з'явиться, та ти можеш його вдарити так, щоби самому під удар не потрапити. Чи в тебе на це інтелекту не вистачає? Розшифрування завершено. Увімкнути термінали передачі даних. Ось це. Давайте, я це вмикаю і зберігаюсь одразу. Виконується третій етап, підготовка до відправлення даних. Чекайте.
І що? Що ви пропонуєте мені? Що за писк? Окей. Це і є кінцівка. Вітаємо! Ви пройшли кампанію пустки. Тепер ви можете продовжувати гру та досліджувати всі території, якщо ще не встигли пройти. Не знаю, чи буду я цим займатися. У будь-якому випадку, друзі мої, ми таки пройшли Rage, ми пройшли сюжетку. Що ж, е- дякую, що додивилися відео до кінця. Ставте під ним вподобайку, підписуйтеся на мій канал, якщо ще не підписані. Заходьте у мій Discord сервер, заходьте у ті Discord сервери, посилання на які я залишив в описі під цим відео. Там теж дуже круті спільноти, будемо раді усім. Що ж, всім ще раз дякую за перегляд, всім удачі і